Описати зображення, змішати декілька зображень в єдине, замінити обличчя і замінити тільки частину зображення. Це може робити Midjourney, і сьогодні ми з вами розберемося, як це можна зробити. Розберемо декілька сервісів додаткових, які можна додати до Midjourney, і для того, щоб прокачати його до максимально високого рівня, наскільки це сьогодні можливо. На зв'язку МихайлоПацан, засновник Web3 університету Learn to Earn Global, являюсь інвестором, підприємцем, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником і засновником блокчейн-протоколу AMSETS. З вас лайк, підписка і дзвіночок за оці мега класні фічі. І давайте поїхали. І так, перше, що я думаю, що ви вже знаєте, як користуватися Midjourney. Знаєте, що ця штука на сьогодні є платною, починається від 10 доларів в місяць і закінчується 60 доларами в місяць. Вибираєте той пакет, який вам більше підходить під вашу роботу. Ну а далі вже після того, як ви зареєструвалися, як це все зробити, є також відео на нашому YouTube каналі. Ми з вами приступимо до мега класних фіч і почнемо по порядку. Почнемо з опису зображення. Для прикладу, як це все робиться? Натискаємо слеш, пишемо describe і просимо його описати те зображення, яке ми йому дамо. Давайте для прикладу я йому дам зображення такої дівчини, у мене тут є, і хай він опише, що він побачив. Це все робиться буквально декілька секунд. Я бачимо, він дійсно її знайшов, дійсно все так і описав. Ну і давайте виберемо, зразу маємо 4 варіанти промптів, і він нам може згенерувати якийсь новий. Для прикладу, давайте візьмемо номер 3, я не знаю, його рандомно натисну, натискаємо Submit. Звісно, ми могли поправити цей промпт, тобто не прям так його ідеально використовувати, як це описав Midjourney, але тут він прям описує так, щоб згенеровано було прям максимально-максимально красиво. Тому чекаємо і зараз отримуємо зображення оновлене по відношенню до того, яке ми йому надали. Ми навіть можемо таким чином давати своє зображення і просити його обробити. А далі замінити просто обличчя. І це ми зараз поговоримо з вами трохи-трохи пізніше. І таким чином маємо ось таке згенероване зображення. Ну, скажімо так, воно не зовсім так, аж на 100% схоже на те, що ми тут йому дали, але, ну, як мінімум, є якісь детальки. Окей, давайте для прикладу нам там подобалось зображення номер 4.
І зараз з ним будемо працювати далі. Наступна функція, яка дійсно класна, це можна замінювати якісь частини цього зображення. Тобто не робити варіації всього зображення, а тільки її частинки. Це називається Vary Region. Тобто ми можемо його вибрати тільки коли ми вже, ну, фактично згенерували собі зображення. Він нас спочатку дає 4, після цього ми вибираємо те одне, яке нам подобається, і натискаємо кнопочку Vary Region. Вибираємо тільки певний регіон, який ми хочемо відредагувати. Можемо його, от бачите, квадратиком вибрати, або можемо вибрати ту частину, яка нам подобається. Бачите, квадратик він по замовчуванням, а ту частину, яка нам тільки треба, от можемо її вибрати таким чином. Наприклад, я хочу тут змінити очі або там окуляри додати. От таким чином ми це зробимо. От бачите, я виділив це зображення. Тепер я можу натиснути кнопочку Submit. Деколи він дає можливість ще й написати промпт. І як результат ми зараз отримуємо ще 4 зображення даної картинки, але вже з зміненими тим регіоном, який я вибрав. Тобто зараз ми маємо побачити якісь змінені очі в даної картинки. І ось ми бачимо декілька різних варіантів. Все лишилося незмінним, а єдине, що змінилося, це очі у дівчини різними, як бачимо, кольорами. Можна дописувати промпт, додати окуляри, міняти, додати ще якісь елементи зображень. Тому тут все на ваш розсуд, але це реально класна штука, якої дуже не вистачало Midjourney, адже, ну, реально Midjourney зараз створює найбільш круті зображення, і те, як він дає можливість от, власне, все це згенерувати, це дійсно круто. Так, а тепер дивіться, наприклад, ми створили якесь з вами зображення, але ми хочемо об'єднати елементи деяких двох зображень в єдине. Для цього ми можемо зробити, використавши таку функцію, яка називається blend. Так і пишемо /blend, вибираємо два зображення. Ну, давайте для прикладу візьмемо зображення одне, яке ми з вами вже брали, і згенеруємо його з зображенням якогось динозавра. Можемо далі дописати промпт, що ми там хочемо ще побачити, або можемо просто Enter натиснути. І зараз ми побачимо два зображення, згенеровані в єдине. І або це буде дівчина з кольорами динозавра, або це буде динозавр з кольорами, елементами дівчини. Зараз ми з вами все це, власне, і побачимо. Тобто ми таким чином можемо додати до 5 зображень і отримаємо якусь цікаву картинку. От бачите, зараз вона вже майже-майже створена. Ну, досить непогано виходить.
Тому, якщо ви захочете перетворити динозавра в дівчину, от таким чином це можна зробити. От таке у нас вийшло зображення. І четверта фіча, яка реально класна, але для того, щоб вона працювала, нам потрібно додати собі в Discord такого бота, який називає, власне, наш сервер, такого бота, який називається InsightFace Swap. Це взагалі окреме розширення, це окрема, власне, компанія, яка займається розпізнаванням обличчя, і вона дасть можливість нам замінити обличчя. От, власне, те, що я сказав, що можна просто додати своє обличчя. Посилання, як встановити даного бота, я залишу в описі. Для цього заходимо на такий сайт, який називається insightface.ai, Web Demos. Після цього шукаємо Swapping Demo. Ну і фактично нас перекине на такий GitHub репозиторій, де ми можемо по основній лінці, тобто в нашому випадку це Discord bot, от, власне, бот, власне, по ньому ми заходимо по цьому лінку і додаємо його на той сервер, де у нас знаходиться Midjourney. Це є перший момент. Далі, коли ви його додали на той сервер, де знаходиться Midjourney, от бачите, та саме, як у мене. Тобто у вас має бути Midjourney бот на вашому сервері, як це зробити, є відосик на каналі. І InsightFace Swap бот також має бути на цьому самому сервері. Після цього у вас додається багато всяких фіч, тобто типу Save ID, Set ID і так далі. Тобто те, що можна робити саме з цим ботом. І от тепер дивіться ключове. Перше, якщо ми хочемо зробити заміну обличчя, а цей бот, власне, і єдине, що він може робити, це заміну обличчя на сьогодні, ми маємо спочатку встановити так званий ID. Для цього натискаємо слеш і пишемо Save ID, натискаємо. Так. І тут пишемо ім'я, будь-яке своє, наприклад, AvaGirl, і додаємо якесь зображення. От у мене є, наприклад, таке зображення, і натискаємо просто Enter. Є. Тепер дивіться, для того, щоб наш, ну, власне, InsightFace використовував той ID, який ми з вами зараз встановили, нам треба зробити наступне: натискаємо слеш, вибираємо Set ID. Тобто встанови ID те, яке нам необхідно. Ну і, власне, ми його встановлюємо так само, як ми тільки що писали. AvaGirl. Так. ID name update. І тепер, тільки тепер, ми нарешті можемо зробити заміну. А як зробити заміну? У нас має бути згенероване зображення. От маємо його, натискаємо правою кнопкою мишки, звідси вибираємо Apps і вибираємо InSwapper. Тобто, власне, для того, щоб зробити своп нашого зображення. І тепер він, бачите, працює. Так, ми Ось таку дівчинку додали. Бачите, в принципі, чимось вона схожа. І таким чином ми можемо замінювати будь-які зображення, можете своє зображення поставити, замінити, тобто згенерувати щось прикольне, і потім просто свопнути ваше зображення. І це не останні фічі Midjourney. Насправді Midjourney дуже активно розвивається, і на сьогодні ми, ну, це те, що маємо найбільш оновлене, але там ще можна робити різний зум, можна додати додаткові елементи, можна розширювати панораму, створювати. Тобто, в принципі, за допомогою Midjourney можна генерувати дуже-дуже багато чого цікавого. Тому обов'язково його треба вивчати, обов'язково долучайтеся до нашої спільноти Learn to Earn Global. Всі посилання є в описі до цього відео, і рекомендую долучитися до курсів для того, щоб ви були максимально просунуті в використанні штучного інтелекту і не тільки. Рекомендую подивитися на курс по практичному використанню штучного інтелекту, адже після нього ви зможете користуватися не тільки Midjourney, але й іншими нейромережами, які дадуть вам мега класні можливості і прокачають ваші скіли. На цьому в мене все. З вами був МихайлоПацан. Успіхів, побільше вам класних креативів і побачимось з вами в наступних відео і на курсах університету Learn to Earn Global.